Після пристрастей навколо відставки головного тренера ФК «Буковина» провела домашній поєдинок. Зустрічались жовто-чорні із харківським «Геліосом». Нагадаємо, після виїзної поразки від сумчан Вадим Заєць заявив, що піде у відставку. Керівництво клубу її не прийняло. Гравці ж у свою чергу пообіцяли підтримку і боротьбу у наступних двох домашніх поєдинках. Чи дотримали свого слова у першій грі у рідних стінах, дивіться далі.
На відміну від попередніх домашніх матчів Буковини, цього разу підтримати команду прийшло трохи більше 300 уболівальників. Вже на п'ятій хвилині гості відкрили рахунок, жовто-чорним довелося відігруватися, і вони це зуміли зробити ще у першому таймі. На 17-й хвилині рахунок зрівняв капітан чернівецької команди Руслан Платон. Саме цей рахунок і виявився остаточним. Нагод було ще чимало. Буковина активніше грала у першій половині гри, у другій трохи підсіла. Не пропустили, але і не забили. Чимало питань під час матчу було до суддівської бригади. Про це відзначив і Вадим Заєць після матчу.
Бывают в жизни такие ситуации, когда вот ничего не получается, вот, ну не фарт, не знаю. То, что я сказал, я вам могу сказать, вы сами видели. Так как люди свистят, я не говорю, что про пенальти, я про это не говорю. Вот так как люди судят, у меня такое впечатление, что есть одна Буковина, западная команда, вот, такое впечатление, что сказали, вот ее не должно быть. Потому что людям, видно, далеко добираться, тем командам. Вот у меня вот такое впечатление.
Небагатослівним після матчу був тренер гостей. У своїх коментарях Володимир Шиховцов зазначив рахунок по грі.
Сложно анализировать игру сразу после ее окончания, поэтому ограничусь только тем, что сегодня на поле были две равных команды, вот, и в какой-то степени счет я считаю закономерным.
У наступних іграх Буковина рук не опустить, заявив Вадим Заєць. Пообіцяв, жовто-чорні битимуться до кінця. Чутки про конфлікт у команді тренер спростував. Запевнив, гравці, котрі їх розпускали, більше не захищають кольори. Ті ж хлопці, які виходять на поле зараз, між собою дружні.
Никакого конфликта нет и не может быть. А откуда берутся слухи? Ну, есть у нас, уже вернее, нету человека, ну, негодяя, который вот это распускает, вот это он там звонит вашей братьи, кто-то выдумывает какие-то там эти. Ясно, человек обижен, человек хочет чего-то уколоть команду, вот это вот выдумает что-то. Но еще раз, это слухи.
Про кого йде мова?
Придет время, все сами узнаете.
Свій наступний матч Буковина проведе також вдома. Гратиме із лідером першої ліги «Сталлю» із Алчевська. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».